У паспорті незалежної України стоїть дата народження 1991 рік. Так само, як і в її ровесників, молодих людей, які з'явилися на світ в державі, що не хотіла ходити під чужим гнітом. Чверть століття – багато це чи мало, щоб зрозуміти життя, вибрати свій шлях і почати втілювати мрії. Які вони ровесники української незалежності, чим живуть у своїй країні, який досвід мають і що готові, чи, можливо, не готові віддати державі. Микола Рокша – патрульний поліцейський, лейтенант відомства, яке було задумане як альтернатива закостенілій звичній правоохоронній системі. Микола родом із Білої Церкви, каже, ніколи навіть і не думав, що працюватиме в поліції. На Вінниччину його покликало кохання і робота. Останній приділяє увагу інколи по 16 годин на добу. Та молодий чоловік не нарікає, каже, сам хотів незвичайних емоцій і тут себе відчуває потрібним державі.
Хотіло більше таких ну, от емоцій, щоб якийсь азарт, щоб цікаво було, бо воно не так, можливо сказати, адреналін відчувається все, коли ти простий там тренер. А поліція – це такий виклик в житті.
За освітою Микола Рокша – тренер з футболу. До того, як стати патрульним, довелося випробувати на собі тренерську роботу і попрацювати в будівельній галузі. Каже, зараз дороги відкриті для усіх, варто лише хотіти рухатися вперед.
Ми молоді, нам тільки 25, як нашій країні буде незалежній. І ми потрібно, щоб міняли це свідомо із себе, і з своїх, ну, дітей, щоб наставляли їх на той правильний шлях. Щас, ну, раніше було набагато, ну, важче, бо книжки тільки були, інтернету не було. Зараз великий доступ до всього. Хто як хоче, так і розвиватися. Тільки потрібно правильно цим користуватися. На жаль, і багато доступного те, що заборонено. Люди вживають, їм просто це стає легше, ніхто не хоче боротися за свою судьбу, за своє майбутнє. І нам легше в тому плані, що зараз більше, ну, от більше всього, що ми можемо, той самий от інтернет, машини зараз кращі, навіть поїхати віддихнути це краще, тільки потрібно правильно цим користуватися.
Микола разом із дружиною винаймає житло, каже, на власне в Україні хоч важко, але заробити можна. Це лише питання сил і часу. Україну вважає перспективною і однією з найкращих держав світу.
Україна – це одна із кращих країн світу, що геополітичне положення наше, у нас два моря є, весь газ проходить через, ну, Росія, Європа, у нас дуже велике майбутнє, земля у нас родюча, тільки потрібно правильно цим користуватись. І самі у нас Карпати є, де куди можна поїхати відпочити, столиця у нас прекрасна, Вінниця, фонтани.
Зараз всього себе вкладає у роботу патрульним, навіть у вільний час продовжує вчити законодавство. Їхати за кордон, щоб жити, не хоче, бо тут все рідне.
Потрібно з себе починати. Якщо ти свідомий, хочеш щось змінити в цій державі, всі завжди бідкаються, що ми живемо гірше, ніж в Європі. Бо в Європі трошки менталітет людей інший, і вони думають по-другому. Так само і нам потрібно. У нас все для цього є. Чомусь інші країни, Іспанія, Італія цим користуються, а ми ні. Просто щоб кожен себе потрошки починав, не побагато. Сьогодні йдеш в магазин, фантика з-під бумажки не викинув, завтра поміг, підсказав комусь. І потрішки кожен кожен допомагає, і так легше буде жити. І щоб менше трішки агресії були друг на друга.
Ще одна ровесниця незалежності України – вінничанка Олена Літвіцька. Журналіст за фахом і покликанням, дівчина, яка дивиться на світ через факти. За ними і робить висновки про життя. У 2013-му закінчила Вінницький педагогічний університет. З того часу змінила вже 3 роботи. Каже, не може сидіти на місці, бо хочеться постійного руху і розвитку. Але майбутню себе найближчим часом бачить не в Україні.
Періодично виникає бажання втекти з країни, втекти в плані того, що хочеться якогось красивого життя. Так як ми бачимо з телеекранів fine traveling і різні ці круті канали, коли дивишся, ти думаєш, боже, як класно живуть люди, хочу теж так. І саме туди хочеться втекти, як мінімум на відпочинок, те, що на даний момент я можу собі дозволити. А надалі, звичайно, хочеться працювати, вивчати мови і працювати за кордоном. За кордоном. Тому що там більше можливостей. Тут в Україні наших молодих спеціалістів особливо не те, що не люблять, просто не хочуть їх бачити в своїй країні. Їх переманюють в інші, там забезпечують нормальною оплатою.
Через свою професію, як каже сама Олена, вже давно довелося зняти рожеві окуляри і не дивитися на життя в Україні як на романтичну боротьбу за світле майбутнє. Кожного дня зіштовхуєшся з реальністю інших людей, а вона часом буває відвертою і болючою. У цьому полягає робота дівчини – показувати життя, як воно є. Саме проблемні сюжети, за словами журналістки, її вклад у розвиток держави.
Тут потрібно більше правди в нашій країні. Єдине, що я можу зробити, по більшій мірі, це показувати правду людям, розкривати їм очі на якісь події, на якісь речі. Розслідування. Розслідування елементарні, те, що ми проводимо особисто я, це приїжджаємо в лікарню, дивимося, в яких умовах наші діти, які так обділені здоров'ям. Приїжджаємо, ідемо одразу до завідуючих і напружуємо ситуацію, допомагаємо хоча б так. Орієнтир по моїм роботам – це благодійні сюжети, коли мені телефонують і кажуть, ви знаєте, ви відзняли ролик, і моїй дитині скинули гроші на лікування хвороби. Оце та святість, яку я відчуваю, що я щось роблю не просто так, це не викидається на вітер моя робота.
Олена каже, її однолітки – усвідомлені люди, які готові радикально йти вперед, з бойовим настроєм рухатися до мети. Єдине, песимізм вселяє те, що тут важко заробляти гроші.
Могли б люди більше займатися улюбленою справою, але не можуть з тих чи інших причин. Чи то не високооплачувана робота, та, яка улюблена. Не хочеться бути художником, який буде спалювати свої картини, аби обігріти свою власну оселю. А хочеться заробляти високі гроші. І зазвичай люди наші не займаються улюбленою справою, а йдуть на якісь технічні роботи, де працюють руками, а не головою, не творчо працюють. Цим заробляють собі на життя. А хотілося б, щоб наші люди були б щасливими, займаючись улюбленою справою. Тоді ні одного дня не працювали б.
Попри бар'єри, яких чимало, є й не менше можливостей, дівчина переконана, що журналістика в Україні дійсно четверта влада, тому й займається цією справою.
Я заробляю гроші, але я не знаю, наскільки я їх заробляю, на що мені вистачає. Якби не мій чоловік, то б я б в цьому піджачку не сиділа би.
91-й рік народження – дата, яка стоїть у паспорті й ось цієї позитивної дівчини Каті Корженевської. За першою освітою ровесниця незалежної України, філолог англійської. Іноземною мовою розмовляє вільно. Закінчила Київський лінгвістичний університет. Та бажання розвитку підштовхнуло вчитися далі, і Катю занесло до Польщі, де вона отримала диплом магістра міжнародних відносин.
Я приїхала туди і відчула одразу ж цю різницю, якщо чесно. Тому що для студентів, коли ти студент в Україні, для тебе немає стільки можливостей, якщо ти студент в Європі. Тому що починаючи від знижок 50% практично на все, транспорт, в кав'ярнях, я не знаю, там, на книжки і так далі. 50% знижки дається студентам, то у нас цього немає. А також, якщо ти студент в Європі, у тебе купа можливостей подорожувати. Тому я по максимуму подорожувала, 3 рази в Брюсселі була просто на халяву, тому що каучсерфінг, дешеві квитки Ryanair, і це просто супер.
Можливість навчатися в Європі Катя використовувала на повну, взяла участь в освітній програмі «Ерасмус» і потрапила до Франції. У Парижі навчалась в університеті Sciences Po, каже, отримала безцінний досвід.
Головний університет політичний в Європі. По-моєму, там Саркозі не довчився, але це я не впевнена, <laughs> перевірте цю інформацію. Ось там президенти вчились, типу, такі важливі люди, і там дуже-дуже-дуже круто відчувається різниця, особливо відчувається різниця між Україною І Європою. Немає цього, знаєте, школа продовжується в університеті. Є таке, тобі це потрібно? Сиди вчи, ходи на лекції. Ні? Будь ласка, ти не здаш просто екзамен. Можеш навчатись вдома? Теж просим, але тоді сенс платити за навчання.
Знання іноземної мови стало для Каті інструментом, який вона змогла використати у своїй роботі. Спробувала себе в IT-компанії, згодом перейшла на фріланс. Працює контент-менеджером на іноземну фірму, яка займається нерухомістю. Спілкується з американцями, канадцями, англійцями. Час робочий ненормований, та за цим дівчина не женеться. Каже, її покоління – це покоління мобільних людей.
Мене батьки питають, ти йдеш на роботу? Ми тебе бачили на вулиці, ти не йдеш на роботу. Я кажу, я працюю онлайн. І для багатьох, а особливо для бабусь, дідусів, це дуже дико, тому що як це онлайн? З 9 до 6 потрібно завжди бути. Ось. Не знаю, це таке кліше, зараз можна працювати по-іншому, знаходити для себе дуже гнучкий графік і отримувати від роботи насолоду. З нашими можливостями, з інтернетом, ми можемо зробити дуже багато. Було б бажання.
Якраз бажання вважає головною рушійною силою.
Не треба бідкатися, просто потрібно pull your shit together. Зберись, ну чувак. Вімкни комп, пошукай на Work.ua щось.
Катя каже, значна частина молоді дещо пасивна, бо немає стимулів, але тим не менше Україна багата на розумних і цікавих людей. Сама вона не може всидіти на місці, тому планує жити трохи тут, а трохи за кордоном.
Більшість моїх друзів, які ось тут, в Україні, вони дуже розумні хлопці, дівчата, дуже креативні музиканти, художники, дизайнери. Вони вже роблять все для країни. І я вважаю, що от ті молоді люди, яким зараз по 25, вони абсолютно стопроцентово поставлять країну на ноги. Я в це вірю, я в це хочу вірити. І я все ж таки бажаю всім не втрачати ось той позитив, який зараз є. Так, сідаєш, опускаєш руки і думаєш, оце взагалі жесть, просто що відбувається. І потім просто збираєшся і думаєш, що я можу зробити більше, я можу зробити свій вклад.
Олександру або просто Лесику, як його називають друзі, теж 25. Приїхав до Вінниці із Луцька через роботу. Хоча за освітою філолог англійської та французької наразі успішно працює керівником проєктів в IT-компанії в колективі молодих та креативних людей. Тут, каже Лесик, постійно розвивається, відчуває, що його робота приносить користь іншим.
Ми надаємо сервіс нашим клієнтам комп'ютерний. Ми допомагаємо вирішувати якісь проблеми, які виникають у наших користувачів. А зазвичай це люди майже зі всього світу, тобто ми розширюємося. Українського ще ринку в нас немає, але співпрацюємо з Європою, з Америкою, та сама Японія, Австралія, Британія. Тобто в нас досить таки масштабна компанія, і в нас досить таки багато клієнтів. Крутість полягає в тому, що ми допомагаємо клієнтам дізнатися, як краще і легше працювати з комп'ютером і допомагати вирішувати якісь нюанси.
Хлопець багато часу проводить на роботі, але намагається не перетворювати її в рутину. Має також захоплення – музику. Полюбляє читати реп, сам пише тексти і знімає невеличкі відеоролики.
Це звідси музика лється з одного рядка, це звідси чути нотний стан дієз, бемоль і бекар, де затишок тепла від лампи чи від свічки, де механізми виміру часу таки є вічні. Пишу тут вірші, тону в м'якому кріслі, акумулятор думок заряджає мізки. Тікаю з місця в це місце, де талісмани речі. Моя кімната, палата, це моя втеча. Моя кімната, палата, це моя втеча.
До роботи в ІТ-компанії Саша працював менеджером волейбольної команди. Майже 2 роки їздив Європою. Можливість залишитись там була, але рішення прийняв на користь своєї держави.
Мені завжди говорила бабуся, каже, ніколи не їдь з України, бо хто ж буде допомагати її розвивати. Це якимось чином підсвідомо на мене впливає. Адже перебуваючи в умовах, дещо кращих, ніж рівень проживання тут, в нас на батьківщині, я думаю, важко стриматися і там залишитись. Але все ж таки в певний момент мені все дуже набридло, і я страшно захотів додому. Поїхавши додому, все ж таки тьфу-тьфу-тьфу, але і тут можна знайти роботу і досить таки непогано влаштуватися і розвивати як і себе, так і все ж таки і свою батьківщину.
Хлопець переконаний, побороти корупцію у нашій державі можна, починаючи із себе. Він ніколи не списував на неї бар'єри в навчанні чи роботі.
Я скільки вчусь, працюю, я ні разу не давав хабарі ні вчителям, ні викладачам в університеті, і так само тим більше на роботу. І ніхто мені не казав, я тобі не поставлю 5, бо ти мені маєш щось принести. Все нормально. Тобто я не був відмінником в університеті, але все ж таки я знав свій фах, і я старався розвиватися у тому руслі на спеціальності, якої я вчився. І мені нічого не заважало.
Україна різна для усіх. Ровесники незалежності кажуть, хороше життя – це питання не удачі, а роботи над собою. Тому вони намагаються знаходити шляхи і можливості, щоб втілювати задуми. Головне, ми здобули незалежність, а це відкрило безліч доріг.
Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином.